Привіт, друже, я Snappit. І сьогодні на моєму каналі починається нова рубрика, яка називається сто днів в Майнкрафті. Але це не просто сто днів в Майнкрафті. Це сто днів в Майнкрафті з модами. День перший. Я одразу ж вирішив нарубати трохи дров, щоб потім зробити верстак, дерев'яне кайло, ну і все таке інше. Подивіться, це що, орк? Все, нема більше орка. Потім я вирішив собі роздобути трохи їжі, щоб не померти від голоду. І знову орк. З нього навіть випав золотий злиток. Мабуть, точно вкрав. Ну і нарешті я все ж таки вирішив скрафтити дерев'яне кайло і піти добувати камінь. Ну і потім я скрафтив кам'яне кайло та новий кам'яний меч, щоб відбиватися від орків та вати. Ну а тепер я вирішив викопати собі землянку. А ще я знайшов перше залізо. А потім в мій дім полилася нафта і в мене загорілася п'ята точка. І я згорів. Так, треба швидше зібрати свої речі, а то вдруг ще вата нападе. А ось, до речі, і вата.
А где вы были восемь лет?
<clears throat> Продовжуємо. Я скрафтив ліжко і на кінець ліг спати. День другий, я на кінець вирішив піти в шахту. В цій шахті я знайшов трішки вугілля, трішки заліза і навіть побачив деяких мобів. Навіть знайшов трішки реалміту. У третій, четвертий та п'ятий день я рубав дерева, вдосконалював свою землянку. Ну а ще скрафтив сет залізної броні та реалмітове кайло. Поки я рубав дерева, я знайшов ось таку хатинку, в якій був продавець. І цей продавець продавав речі, які мені зовсім були не потрібні. Ну а ще я вирішив взяти в нього трохи сіна. Пробач, друже, але мені потрібніше. Так, ну думаю, цього буде достатньо. Так як в мене було багато сіна, я вирішив з нього зробити пшеницю, а із пшениці вже зробити хліб.
Ну, так, мабуть, краще. Ось тут в мене знаходиться щось по типу плавільні, а ось тут знаходиться склад. До речі, в цій скрині будуть лежати ресурси по типу заліза, золота, діамантів, реалміту та багато інших. День шостий я відправився на пошуки нової печери. По дорозі я знайшов селище, в якому не було ніяких корисних ресурсів для мене. А ще я знову зустрів орків. Коли я все ж таки знайшов печеру, мене на порозі зустріла вата. В тій печері я нічого не знайшов і мною було прийнято рішення копати вниз. Так, я знайшов трішки заліза, трішки вугілля, трішки реалміту і нову печеру з іншими ресурсами та новими мобами. І з того моба випав мій перший діамант. Ну і звісно ж я знайшов редстоун та арлеміт. Потім я зустрів ще одного, і з нього теж випав діамант. Ну і також я знайшов трішки золота. І реалміту. Із сьомого по дев'ятий день я провів під землею. Я знайшов рупій, діаманти та багато чого іншого. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то дайте мені знати про це в коментарях. Ну а також напишіть, будь ласка, що б ви ще хотіли бачити на цьому каналі. У мене на цьому все. Всім добра та миру, бувайте!